Модифікована гра-імітація з використанням моторного банера. Для цієї гри нам знадобляться моторний банер, який можна придбати або виготовити самотужки, музичний супровід. У цій чудовій, на мою думку, грі з'єднані рухи, звуки і гумор, що сприяє зняттю психоемоційного напруження, підняттю настрою та фізичній активності дітей. Все це впливає на вироблення ендорфінів, хімічних речовин у мозку, що діють як природні болезаспокійливі. Це дозволяє тілу відновити достатню кількість енергії для протидії стресу. Отже, дана гра легка і корисна, а головне, викликає в діток цікавість і захват, незалежно від їхнього віку. Тож починаємо. Під музичний супровід діти у дві колонки стрибають на моторній доріжці, таким чином концентруючись та виконуючи мінімальне фізичне навантаження. Потім кожен стає на своє відповідне місце і починає танцювати під музику довільно або повторюючи рухи за ведучим. Про це ви домовляєтеся з дітками до початку гри. Далі ведучий демонструє зображення тварини або називає її, а дітям потрібно зімітувати рухи та звуки відповідної тваринки. Вправу виконуємо, поки не відчуємо, що достатньо. Діти задоволені, психоемоційно розвантажені. Модифікувати гру можна з різними фізичними активностями, музичним супроводом та імітаціями. Тож надихаємося і розвантажуємося.